З початком робочого тижня вас вітає творчий колектив телебачення «Акцент». До вашої уваги черговий випуск інформаційної програми «День». В студії працює Олексій Коцепчук. Сьогодні у випуску ви дізнаєтесь про наступне. Депутати Шосткинської міськради прийняли міський бюджет на дві тисячі чотирнадцятий рік. В Шостці розроблена міська програма боротьби з онкозахворюваннями. В місті проходить кампанія з декларування громадянами доходів за дві тисячі тринадцятий рік. На Сумщині визначено сорок п'ять щасливців, які отримуватимуть губернаторську стипендію. На інтернет-ресурсі «Шостка інфо» з'явилась інформація, надана головою міської організації «Батьківщина» Ростиславом Дупліним. За його словами, зранку першого лютого військовослужбовці військової частини тридцять двадцять два, яка дислокується у Шостці, виїхали до столиці. О восьмій годині ранку на очах у групи громадських активістів з воріт військової частини виїхали два автобуса і дві вантажівки з солдатами. На прохання наших журналістів підтвердити або спростувати дану інформацію В'ячеслав Кривенок, командир військової частини тридцять двадцять два, утримався від коментарів. Місцевий кошторис Шостки в загальній сумі по доходам прогнозується в сумі триста один мільйон гривень, що майже на десять відсотків більше від фактичного виконання місцевого бюджету за дві тисячі тринадцятий рік. Вперше у цьому році місту надається субвенція з державного бюджету на здійснення заходів щодо соціально-економічного розвитку окремих територій у розмірі дванадцять мільйонів гривень. Ці та інші пропозиції були розглянуті на двадцять другій сесії Шосткинської міської ради. Також депутати підняли питання стосовно соціально-політичної ситуації в нашому місті та вшанували хвилиною мовчання пам'ять загиблих під час сутичок у Києві. Деталі у сюжеті Світлани Ковальчук.
Депутат Шосткинської міської ради Ростислав Дуплін запропонував внести до порядку денного питання щодо соціально-політичної ситуації в нашому місті. У свою чергу народний обранець Віталій Ляшок звернувся до своїх колег розпочати засідання з хвилини мовчання за жертвами протистоянь у Києві двадцять другого січня. Міський голова Микола Нога підтримав обидві ініціативи, закликавши народних обранців вшанувати загиблих з обох сторін барикад. Далі присутні заслухали від секретаря Шосткинської міськради Любові Хомовненко інформацію про виконання депутатських запитів.
Надійшли запити від депутата Насоненка щодо проведення ремонту електрокабеля в будинку номер двадцять вісім по вулиці Карла Маркса та комісійного розгляду питання підключення прибудови до даного будинку у відповідності до потужності електропроводу.
Прийняті до уваги були запити депутата Миколи Кравченка щодо включення до плану соціально-економічного і культурного розвитку міста, встановлення дитячих майданчиків, а також Світлани Субтельної стосовно ремонту приміщень спорткомплексу «Свема».
Встановлення дитячих майданчиків на спільній прибудинковій території номер двадцять шість, будинків номер двадцять шість тридцять по вулиці Марата та будинку номер п'ятдесят два по вулиці Короленка.
Запит депутата Субтельної щодо забезпечення нормального температурного режиму в спортивному комплексі Д Ю С Ш «Свема» та проведення ремонту приміщень роздягальні для спортсменів, які займаються конькобіжним спортом.
Розглянули депутати і найголовніше питання, від якого залежить життєдіяльність Шостки, про місцевий бюджет. Як повідомила начальник фінансового управління Ольга Голушко, на дві тисячі чотирнадцятий рік запропоновано встановити доходи у сумі триста один мільйон гривень, що майже на десять відсотків більше, ніж було торік.
Прогнозні надходження власних та закріплених доходів загального фонду місцевого бюджету на дві тисячі чотирнадцятий рік визначаються в сумі шістдесят шість мільйонів вісімдесят сім тисяч гривень. Тобто це рівень показників контрольних цифр Міністерства фінансів.
Доходи, що враховуються при визначенні обсягів міжбюджетних трансфертів на дві тисячі чотирнадцятий рік, прогнозуються у сумі п'ятдесят чотири мільйона гривень, що на одинадцять з половиною відсотків більше надходжень минулого року, зазначила Ольга Іванівна. Перша додаткова дотація у сумі п'ятсот тридцять одна тисяча гривень з державного бюджету буде спрямована на виплату надбавок за обсяг та якість виконаної роботи медичним працівникам, які надають первинну медичну допомогу. Також вперше місту надається субвенція з державного бюджету у розмірі дванадцять мільйонів гривень на реалізацію пріоритетних інвестпроєктів. За словами пані Голушко, були внесені коригування у головний кошторис Шостки по галузі житлово-комунального господарства, а саме збільшені капітальні видатки у сумі двісті п'ятдесят тисяч гривень на проведення благоустрою прибудинкових територій. Виступила зі зверненням стосовно масової акції, влаштованої шкідівцями біля будівлі мерії двадцять восьмого січня, депутат міськради від «Батьківщини» Алла Ковальова.
Акція була поза законом, заявка на її проведення не була подана. Це було перевірено мною та активістами В О «Батьківщина» Олександром Сергієнко та Михайлом Скориком.
Вона наголосила, що даний мітинг є провокацією, яка може призвести до напруження політичної ситуації у місті та спричинить бійки між молоддю. Алла Савеліївна запропонувала керівникам фракції міської ради, постійним депутатським комісіям, меру Миколі Нозі та начальнику міськвідділу міліції Віктору Гузею розглянути діяльність дитячо-спортивної організації «Шкід» на закритій зустрічі. Також пані Ковальова, як член депутатської фракції об'єднання «Батьківщина», заявила про солідарність з протестуючим народом України.
Український народ, доведений до відчаю бідністю, безправ'ям, тотальною корупцією в державі, вийшов на Київський Майдан, щоб заявити про свою незгоду із політикою президента України і відстояти своє природне право на достойне і гідне життя.
Натомість депутат від Компартії Іван Прачук у своїй промові засудив рух спротиву громадян, незгодних з діями чинної влади, назвавши їх екстремістами.
Наиболее радикальные Настроенные элементы в среде протестантов уже не во всем и не всегда поддерживают лидеров оппозиции. Это создает дополнительные сложности для нормализации и и стабилизации обстановки в стране.
Насамкінець засідання міський голова Микола Нога закликав депутатів скеровувати свою роботу на поліпшення добробуту наших городян та на уникнення політичних конфліктів.
Працювати для того, щоб жилось у нашому місті хоч чуть-чуть, хоч що-небудь, щоб не створювати конфлікт. У нас місто надзвичайно енергічне. Якщо ми тут розколишимо нам, ви ж розумієте, що може бути.
З метою покращення профілактики та лікування онкозахворювань в Шостці була розроблена міська програма боротьби з цим недугом. В дві тисячі тринадцятому році до відділу комунальної власності додалися повноваження з оформлення договорів оренди та організації продажу земельних ділянок. У зв'язку з поліпшенням температурних показників у Шостці відновилися заняття для учнів. Ці та інші питання обговорювались під час щопонеділкової апаратної наради при міському голові.
З метою профілактики та лікування онкозахворювань в Шостці була розроблена міська програма боротьби з цим недугом. В минулому році були відокремлені служби медичної допомоги для забезпечення проведення знеболювальної терапії онкохворих на дому. Був створений відповідний пункт при поліклініці номер чотири, виділено автомобільний транспорт та медичний персонал, довів до відома Володимир Лях, заступник головного лікаря Шосткинської центральної районної лікарні.
З дві тисячі тринадцятого року на придбання знеболюючих препаратів для онкологічних хворих було витрачено п'ятдесят одна тисяча гривень. Для хіміотерапії десять тисяч сімсот гривень. З метою удосконалення діагностики онкологічних захворювань в Ц Р Л у дві тисячі тринадцятому році був впроваджений парафіновий метод для гістологічних препаратів. <clears throat> Для придбання необхідного обладнання та матеріалів з місцевого бюджету для ці-, для цих ці-, цілей було виділено двадцять вісім з половиною тисяч гривень.
Основними напрямками роботи відділу комунальної власності Шосткинської міської ради є оренда приміщень комунальної власності та його приватизація. В минулому році до цих повноважень додалося оформлення договорів оренди та організація продажу земельних ділянок. Станом на перше січня цього року діє сто тридцять вісім договорів оренди індивідуального майна та один договір цілісно-майнового комплексу, розповів Володимир Запівахін, начальник відділу комунальної власності.
На сегодняшний день в коммунальной собственности на балансе тридцати предприятий, организаций, предприятий, учреждений города находится имущество коммунальной собственностью стоимостью более полутора миллиардов гривен. За прошлый год до местного бюджету поступило около трёх миллионов гривен. В государственный бюджет перечислено шестьсот сорок две тысячи гривен налога на добавленную стоимость. По сравнению с две тысячи двенадцатым годом поступления немного уменьшились э, в связи с тем, что имеется задолженность по арендной плате Предприятия «Харьковэнергоремонт».
В дві тисячі тринадцятому році відділом було проведено дев'ять перевірок договорів оренди. До того щомісячно проводиться аналіз надходження коштів від плати за користування об'єктами комунальної власності та відбувається робота з орендаторами-боржниками.
Отделом проводится также работа по приватизации имущества коммунальной собственности. В прошлом году по ряду причин эта работа как бы уменьшилась. Приватизирован всего один объект на тысячу, на сумму около десяти тысяч гривен.
Наталія Сергейко, начальник управління освіти, повідомила, починаючи з третього лютого у зв'язку з поліпшенням погодних умов відновилися заняття в школах для учнів перших одинадцятих класів. Наталія Олександрівна розповіла, що тридцять першого січня відбулося нагородження переможців міського конкурсу «Моє краще заняття» серед вихователів та музичних керівників дошкільних навчальних закладів. Переможцем стала вихователь з дитячого садочку номер два Наталія Качан.
Поправко Валерія, учениця десятого класу школи ліцей, стала переможцем обласного конкурсу, обласного етапу всеукраїнського конкурсу учнівської творчості в номінації «Література» і представила збірку творів, присвячених Тарасу Григоровичу Шевченка. Шевченку. Вона увійшла до п'ятірки кращих учнів області і тепер представлятиме Сумщину на всеукраїнському етапі даного конкурсу.
За словами Віталія Могильного, виконуючого обов'язки начальника управління житлово-комунального господарства, з метою недопущення аварійних ситуацій в місті управління працює в посиленому режимі.
На сьогодні у нас залишилось два будинки. Один з каналізацією, другий з опаленням, які не завершено. Зараз роботи ведуться.
В Центральній бібліотеці імені Толстого буде проводитися виставка Київської етнічної арт-студії «Креатіла» під назвою «Обереги для дому та душі». Про це повідомив Ігор Фатун, завідувач відділом культури та туризму.
И восьмого числа приглашаем всех на свято Артемовского микрорайона, которое состоится возле вэ пэ у девятнадцать в одиннадцать часов.
Не дивлячись на мороз, вихідні для шосткинських спортсменів та гостей міста були доволі гарячими. В місті проводився турнір по хокею з шайбою, довів до відома Андрій Доценко, завідувач відділом у справах фізкультури і спорту.
Ми запрошували команду нашого міста побратима Железногорська, які здобули перемогу у нас. Команда Шостки на третьому місці.
На минулому тижні робота Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді була направлена на контроль температурного режиму у підопічних родинах. Надзвичайних ситуацій виявлено не було, розповіла начальник служби Тетяна Гурба.
Проведено шість групових заходів, е, тренінгова програма для неповнолітніх, які засуджені умовно, умовно на базі кримінально-виконавчої інспекції, е, чотири тренінгові програми у гуртожитках професійно-технічних навчальних закладах та два у пологовому відділенні Центральної районної лікарні.
Спеціалісти управління праці та соціального захисту населення на минулому тижні відвідували одиноких людей похилого віку, аби у разі необхідності надати необхідну допомогу. Робота в цьому напрямку триватиме і надалі, наголосила Антоніна Наймитенко, начальник управління.
Завдяки міській владі проведено привітання одинадцяти жителів нашого міста, які в роки Великої Вітчизняної війни пережили важкі часи блокади Ленінграду. І продовжуємо роботу з громадянами нашого міста з прийому з різних соціальних питань.
Микола Нога, міський голова, зазначив, що, не дивлячись на складну політичну ситуацію в державі, всі сили керівників структурних підрозділів мають бути направлені на благо Шостки та її мешканців.
Ми повинні патріотично побудовані думати, як розбудовувати місто Шостки, незважаючи на всі складнощі, які є. Вони закінчаться, ці складнощі. Україна вийде більш здоровою, більш енер-, більш енергічною, більш конкурентноздатною державою в цій мові.
Декларування доходів – звичайна практика у кожній країні світу і показник рівня громадської свідомості суспільства. У країнах з розвинутою економікою це почесний обов'язок кожного громадянина. Кампанія декларування доходів громадян за дві тисячі тринадцятий рік розпочалася з першого січня і триватиме до першого травня дві тисячі чотирнадцятого року. В порівнянні з минулорічними правилами в цьому процесі цього року з'явились деякі особливі зміни. Більш детально про кампанію від податківців дізнавалась наша знімальна група. З початком кампанії декларування доходів громадян, отриманих у дві тисячі тринадцятому році, Шосткинською податковою інспекцією розгорнуто широкомасштабну роз'яснювальну та агітаційну роботу. Її основна мета – забезпечення добровільного декларування громадянами своїх доходів та формування високої податкової культури населення, розповів під час прес-конференції Сергій Любарець, перший заступник начальника Шосткинської об'єднаної державної податкової інспекції Головного управління Міндоходів у Сумській області.
Определенную в налоговой декларации сумму налогового, э, налогообязательства физическое лицо обязано состоятельно, самостоятельно уплатить до первого августа две тысячи четырнадцатого года. Декларация заполняется на основании данных учета доходов, которые, которые ведется гражданами самостоятельно.
Від обов'язку подання декларації звільняються незалежно від суми та виду отриманих доходів неповнолітні і недієздатні особи, які при цьому перебувають на повному утриманні інших осіб. Однак обов'язок щодо подання та заповнення декларації в цьому випадку покладається на опікуна або піклувальника. Обов'язкове подання декларації про майновий стан і доходів за дві тисячі тринадцятий рік передбачено для громадян, які отримали доходи не від податкових агентів і доходи, з яких податок не утримався протягом року, розповів Сергій Любарець.
Декларированию подлежат доходы, полученные гражданами в виде наследства, дарения, полученного от лиц, которые не являются членами первой степени родства, доходов, полученных не от налоговых агентов, Дохода от продажи инвестиционных активов, дохода, полученного арендодателем при сдаче в аренду движимого и недвижимого имущества, доходов, полученных от двух и более налоговых агентов, если общая годовая сумма налогооблагаемых, налогооблагаемых доходов, начисленных таким налоговыми агентами за две тысячи тринадцатый год, превысила сто тридцать семь тысяч шестьсот сорок гривен. Подарков, иностранных доходов, доходов, полученных от предоставления услуг по репетиторству, ну и других доходов.
Крім традиційних способів подачі декларації, для зручності і покращення обслуговування запроваджується сервіс заповнення декларацій про майновий стан і доходи. Це дозволить заповнювати декларації через інтернет на веб-порталі Державної податкової служби України.
То есть мы анализируем свет, занимаются анализом
Створивши електронну версію документа, користувач може його роздрукувати і подати на папері або надіслати до податкової у електронному вигляді, повідомив Сергій Іванович.
заседания круглых столов. Да, да, да. Налоговая декларация подается э, в территориаль-, в территориальные органы Миндоходов за выбором плательщика налогов в один из таких способов. В бумажной форме, лично плательщиком или уполномоченным лицом. Высылается по почте с уведомлением про вручение и с описью вложения, но не позже, чем за десять дней до окончания ограниченного срока подачи декларации средствами электронной связи в электронной форме.
Також громадяни мають право скористатися податковою знижкою. Це сума витрат платника податку у разі придбання товарів протягом звітного року. На ці суми дозволяється зменшити загальне річне оподаткування доходу у вигляді зарплати, розповіла Світлана Боніна, начальник управління доходів і зборів з фізичних осіб.
Подати декларацію протягом дві тисячі чотирнадцятого року можуть фізичні особи, які мають право на податкову знижку. Ну, зокрема, це громадяни, котрі сплачували протягом минулого року за навчання закладам освіти, страхували себе або членів своєї сім'ї, сплачували внески у недержавні цільові фонди пенсійні, перераховували кошти у вигляді пожертвувань неприбутковим організаціям, сплачували проценти за іпотечний житловий кредит, ну та інші.
За результатами розпочатої кампанії задекларували свої доходи сорок один громадянин. Загальна сума задекларованих доходів склала майже два з половиною мільйона гривень. Найбільша кількість людей задекларували свої доходи у вигляді спадщини, отримання інвестиційного прибутку, оренди нерухомості, підкреслила Світлана Боніна.
В прошлому році у нас був один мільйонер, поки не задекларовано. Загальна сума на сьогодні задекларованого доходу два мільйони чотириста шістдесят три тисячі гривень. До місцевих бюджетів на сьогодні вже надійшло двадцять чотири тисячі чотириста сорок гривень податку на доходи. Найбільший задекларований дохід в січні місяці склав сто двадцять сім тисяч. Це декларування у вигляді спадщини.
Те, який відсоток громадян декларує свої доходи, говорить не тільки про безперебійну роботу законодавчих механізмів, але й про рівень розвитку громадського суспільства, відмічають податківці. В розрізі років подання українцями декларацій до податкової має позитивну динаміку.
Ученому світ. А ще стипендія за старання. На Сумщині відзначили сорок п'ять найрозумніших. Вони отримуватимуть губернаторську стипендію. Як такого обирали у сюжеті наших сумських колег.
Шукали розумників по всій Сумщині. Усього віднайшли вісімдесят тих, хто покорив навчальні та спортивні вершини. Із них спеціальна комісія має обрати трохи більше половини.
Ми абсолютно об'єктивно сьогодні підійдемо до визначення е, тих учнів-переможців, які заслуговують на стипендію голови Сумської обласної державної адміністрації. Е, Комісія у нас компетентна.
Губернаторська стипендія – не тільки відчутна фінансова підтримка, а й стимул бути кращим.
На сьогоднішній день цей розмір становить найвищу стипендію для відмінника учня першого, другого, вуза першого, другого рівня акредитації. Це шістсот гривень. Ми маємо в кількісному складі, подивилися, це сорок п'ять учнів-переможців творчих конкурсів, олімпіад, міжнародних турнірів, спортивних змагань, які, знову ж таки, є активними в суспільному, громадському, шкільному житті.
Те, що в області прийняли бюджет, дало змогу говорити про стипендії. Відтак талановиті та обдаровані не залишаться поза увагою.
Майбутнє – це наша молодь. І тому ми маємо робити все можливе для того, щоб молодь наша розвивалась і дійсно мала можливість отримувати стипендії для свого розвитку, для можливості заняття любимими, любимими предметами.
Спеціальна комісія ретельно відбирала стипендіатів і таки визначили сорок п'ять кращих. Пообіцяли, найближчим часом про цих дітей дізнається вся область. Більше того, за успіхи учнів свої нагороди отримають і вчителі.
четвертого лютого відзначається День пам'яті апостола Тимофія. В давнину в цей день подальшу погоду визначали так. Якщо в мороз запотіли віконниці, чекати потепління. Якщо морозні візерунки піднімаються по склу вгору, морози продовжаться. Якщо нахилилися – до відлиги. На яку погоду слід очікувати мешканцям міста у вівторок, дізнаємось прямо зараз з синоптичного прогнозу. четвертого лютого небо над Шосткою буде ясним, і лише ввечері може затягнутися. Вдень стовпчики термометрів показуватимуть шість-сім градусів морозу, вночі знизяться до шістнадцяти. Вітер південно-західних напрямків три-чотири метри за секунду. А черговий випуск інформаційної програми «День» на каналі Телебачення «Акцент» добіг свого завершення. Нагадую, що наші новини ви можете переглянути на сайті Шосткинської міської ради. В студії для вас працював Олексій Коцепчук. На все добре.